А, доброго дня, дорогі друзі! Зараз продемонструю вам новинки від е, торгової марки Mycond. Це англійський бренд. Ми являємося ексклюзивними партнерами цієї марки. Е, в їхньому портфоліо є декілька видів теплових насосів, е, фанкойли. Зараз вам більш детальніше все розповім. От такий моноблочний тепловий насос е, в тандемі з фанкойлом. Такі фанкойли ми встановлюємо на свій об'єкт. Абсолютно адекватна ціна і абсолютно адекватний дизайн. Так, йдемо далі. І так, тепловий насос BeeHeat. Так, це середній стандартний сегмент теплових насосів Mycond. Так, спліт-система вже не е, моноблок. Також е, оновлений дизайн. У дві тисячі двадцять другому році оновили дизайн зовнішнього та внутрішнього блоку. Внутрішній блок виглядає дуже футуристично. Я думаю, що він впишеться в дизайн будь-якого будинку. Також е, є тут теплові насоси великої потужності. Наприклад, оцей тепловий насос на сімдесят два кіловати. Е, на один із об'єктів ми спроєктували такий тепловий насос. Більш детальніше я вам розповім, як відбувався монтаж, які характеристики, лайфхаки та інше. Також бачимо буферна ємкість від Mycond на сто літрів. Абсолютно адекватна ізоляція, три гільзи, що є непогано. І е, фанкойл пристінний Silent. Такі фанкойли ми теж реалізовували. Е, низький шум. От зараз він працює, звісно, що нічого не чуть. Але, по суті, якби, коли ми реалізували такі фанкойли на об'єктах, то, то вони доволі таки беззвучні.
Бойлер непрямого нагріву на триста літрів зі збільшеним теплообмінником на три, практично на чотири метри квадратних. Так? А також це в нас бівалентний бойлер, тобто буфер і бойлер в одному корпусі. В ньому змійовик два і дев'ять метрів квадратних і двісті літрів запас гарячої води. Також буферна ємкість на вісімдесят та сто літрів. По суті, теж абсолютно адекватна позиція. Зараз покажу флагманську позицію по побутовим е, тепловим насосам від Mycond, а саме beesmart. Оновлений дизайн, оновлений тепловий насос. І так, е, beesmart. Оновлений тепловий насос. Ну, тут взагалі такий дизайн внутрішнього блоку. Стандартна, е, стандартна менюшка зі старого смарта, по суті, так. І отак виглядає у нас е, зовнішній блок. Це у нас іде на дванадцять кіловат, також є потужність на дев'ятнадцять кіловат. Ну, от так. От так. Таке обладнання у Mycond. Наголошую, що ми являємося ексклюзивними партнерами. Звертайтеся по питанням придбання даного обладнання.